Ну от нам якраз для крила нашої моделі, от щоб посилити центральну частину, її треба заклеїти фанерою. Для того, щоб заклеїти фанерою, фанеру необхідно зігнути. От вона у нас розпарена, розварена. Так, тримай. Оправку тримай. Так, от ми розпарили, розварили. Фанера у нас м'яка. Тепер от вона повинна легко зігнутися. Ну, відносно легко. О! От так. Оце так воно і має бути. Катрусю, тримай. Таким от способом тепер зафіксуємо. І вона має в такому положенні повністю повільно висохнути. Отак.